Справді, два дні Україна перебуває під масованою атакою, ракетною атакою, в тому числі і Львівщина. Якщо брати вчорашній день, то тільки на території Львівщини долетіло п'ятнадцять ракет, з них сім було збито. Якщо брати сьогоднішній день, то десятки ракет запущено. Якщо брати територію Львівської області, області, то три було влучання, також є збиті ракети П В К «Захід». Величезне їм дякую за цю роботу. Якщо брати постраждалих, на даний момент одне звернення, людина середньої важкості госпіталізована в лікарню. Якщо брати по пошкодженнях, основний удар прийшовся по енергетичній інфраструктурі. На даний момент уражено чотири станції. Чотири станції «Укренерго», які були уражені вчора, сьогодні дві з них повторно піддані атакам ракетним. Якщо відверто, то з них нічого не лишилося. На вчорашній день більше, якщо точно, тисяча сорок населених пунктів було без електроенергії, без водопостачання, величезні перебої з інтернетом і з мобільним зв'язком. На сьогоднішній ранок більше дев'яносто п'ять відсотків області знову перебували підключені до електроенергії, але це абсолютно не значить, що у нас все добре з електропостачанням. Будемо відверті, ті чотири підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для експорту елект-, експорту електроенергії за кордон. Вони повністю знищені. Якщо брати живлення, то воно відновлено тільки завдяки, навіть важко сказати, якій доблесній і звитяжній роботі працівників обленерго і працівників Укренерго. Як підстанцій, як таких не залишилося. Це все прямі з'єднання і подача відбувається в дуже напруженому режимі, тому просьба і звернення до всіх про можливості економити електроенергію. На даний час внаслідок повторного удару, знову ж таки, ті зв'язки, які були зроблені електричні, розірвані, тридцять відсотків Львова без світла. Ми надіємося, що знов вдасться відновити без роботи підстанції обхідними шляхами постачання електроенергії, а з ним ж таки і водопостачання. Якщо брати роботу мобільних операторів, чому була вчора така напружена ситуація? Тому що їхні вишки без електропостачання працювати не можуть, працювали тільки базові станції, які були забезпечені дизель-генераторами. На сьогоднішній час сімдесят п'ять відсотків роботи всіх підстанцій і, і веж мобільного зв'язку відновлено, але також, можливо, пере-, можливі перебої в роботі мобільних операторів.
Сьогодні ранком виїхав весь транспорт, електротранспорт, мобільні оператори нормально запрацювали. Оця нова атака, яка відбулася більше години тому назад, вона привела до дуже серйозних наслідків. Фактично чотири підстанції в межах Львівської області виведено з ладу, і для того, щоб їх привести до пуття, потрібні не дні, а місяці. Це дуже складне обладнання, це трансформатори, яких немає в наявності, тому важко сьогодні передбачати завтрашній день. Звичайно, що ми зробимо все можливе, щоб і медичні заклади працювали в нормальному режимі, щоб можна було купити всі необхідні речі. Ми маємо буквально тиждень-два, щоб підготуватися до осінньо-зимового опалювального сезону, враховуючи нові реалії. Тому що ви ж розумієте, ворог показав а, свої плани. Він буде атакувати міста і буде бити по всіх об'єктах критичної інфраструктури. Йому важливо залякати людей. Але ми ж прекрасно розуміємо, що ефект буде зворотній, буде більше твердості, більше злості, і будемо заганяти їх туди в берлогу, в тайгу. Стосовно ліквідації сьогоднішньої критичної ситуації, більш точну інформацію можна буде подати за дві-три години, тому що на всіх об'єктах працюють служби. Пан голова обласної адміністрації чітко сказав, що нам треба буде шукати нестандартні варіанти. Слава Богу, що ми свого часу отримали, закупили достатньо багато дизель-генераторів. І щоб ви розуміли, вчора більшу частину дня водопостачання ми забезпечували, маючи альтернативну систему подачі електроенергії, не прив'язану до обленерго. Ми зараз будемо активувати всю нашу систему, всі наші можливості, всі наші потужності. Але, шановні колеги, ще раз хочу сьогодні наголосити. Ми маємо у Львові шість тисяч укриттів. Я маю велике прохання до львів'ян, до всіх українців. В кожному укритті, якщо це технічно можливо, має бути облаштований пункт обігріву, банальна піч і дрова. Коли на вулиці буде мінус десять-п'ятнадцять, це врятує від того, щоб не замерзнути. Тому що будь-який сервіс, він потребує часу. Будь-яка ремонтна кампанія, вона потребує чи день, чи два, чи три. Ми повинні просто вижити, ми повинні забрати оцю зброю у ворога, яка називається страх і бажання вести деструкцію. Нічого їм з того не вийде. Тому велике прохання до всіх керівників управляючих компаній, до всіх керівників О С Б Б. Друзі, кожен з нас відповідальний. Я свою роботу маю. Уряд, президент мають свою роботу. Кожен має забезпечити будинок, щоб була готовність, банально, дуже часто використовуючи дідівські методи. А що робити? Такий сьогодні час.